На TV4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Триває набір до лав штурмової бригади Національної поліції «Лють». Кандидатами у лави підрозділу можуть стати як чинні працівники поліції, так і цивільні особи. Основні завдання бригади «Лють» – проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій та знищення противника. Вимоги до фізичної підготовки та моральної готовність знищити ворога.
Триває набір до лав штурмової бригади Національної поліції «Лють». Кандидатами у лави підрозділу можуть стати як діючі працівники поліції, так і цивільні особи. Як розповів командир взводу номер 3 спеціальних операцій Еней бригади «Лють» Валерій Трубаєв, набір у штурмову бригаду не припинявся.
Бригада потребує кулеметників, снайперів, операторів БПЛА, артилеристів, мінометників, гранатометників, водіїв бронетехніки, танкістів.
Основні завдання бригади «Лють» – проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій та знищення противника. Вимоги до кандидатів незмінні – належна фізична підготовка та моральна готовність нищити ворога. Претендентів, які пройдуть відбір, чекає спеціальна підготовка та достойне грошове забезпечення.
Якщо кандидат відповідає вимогам, він проходить першопочаткову підготовку терміном 2 тижні і призначається в підрозділ, в якому він виявив бажання служити, і вже там починає проходити поглиблений курс підготовки.
У арсеналі «Люті» бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Доєднатися до штурмової бригади можна у зручному форматі, подавши відповідну анкету на сайті Національної поліції або ж звернувшись до працівників кадрового забезпечення у територіальні підрозділи поліції області.
Рак – це хвороба, з якою можна і потрібно боротися. Всесвітній день боротьби проти раку відзначають щорічно 4 лютого за ініціативи Міжнародного союзу проти раку. У минулому році діагноз цього захворювання почули понад 3 тисячі людей на Тернопільщині. Успішно впоратися з ним, кажуть фахівці, допомагає вчасна діагностика та лікування. Відтак з 5 до 12 лютого у районах працюватимуть мобільні бригади фахівців. Мешканці області можуть звернутися до них, пройти діагностику чи отримати відповідну консультацію.
Він уражає людей різного віку, від новонароджених дітей до людей похилого віку. Рак є другою найпоширенішою причиною смерті після серцево-судинних захворювань у світі. На Тернопільщині з цим діагнозом живуть близько 30 тисяч людей. У 2023 році захворювання діагностували ще у понад 3 тисяч людей.
Серед жіночого населення це є рак молочної залози, рак шийки матки, немеланомні захворювання шкіри, це є рак прямої кишки, товстого кишківника. Серед чоловічого населення це Як правило, рак легень і рак простати.
Рак – це хвороба, з якою можна і потрібно боротися. Онкологічні захворювання можна виявити ще на ранній стадії, кажуть фахівці. Але це в тому випадку, якщо людина вчасно звернулася до спеціалістів та пройшла необхідну діагностику.
Рак – це не є, скажімо, заключний такий вердикт долі, тому що час, який впливає на прийняття рішення, він, на жаль, працює проти пацієнта і проти команди спеціалістів, які надають допомогу.
З 5 до 12 лютого на Тернопільщині працюватимуть мобільні бригади фахівців. Кожен, хто дбає про своє здоров'я, зможе пройти діагностику чи отримати відповідну консультацію.
Виїжджаємо на місця в територіальні громади, працюємо з колективами, працюємо з жителями даних громад, проводимо виїзну діагностику на місцях, виїзні консультації. Громадяни можуть безпосередньо приходити і отримувати всю необхідну інформацію, консультацію і діагностику по тих питаннях, які їх будуть відповідно цікавити.
Вже в цьому році лікарі сподіваються, що Тернопільщина отримає лінійний прискорювач. Лікування важких стадій онкології за допомогою цього пристрою може відбуватися без хірургічного втручання та з більшою ефективністю.
Місцеві підприємці, голови департаментів Тернопільської обласної та міської рад зібрались на партнерську зустріч із волонтерами Товариства Червоного Хреста. На захід запросили також організації, які з початку повномасштабного вторгнення активно допомагають людям. Назарій Голуб розповість докладніше.
Учасники міської організації Товариства Червоного Хреста у Тернополі зустрілися із партнерами організацій, які з початку повномасштабного вторгнення активно беруть участь, разом із ними допомагаючи людям, які цього потребують.
Партнерів є в нас дуже багато, навіть сьогодні вони всі і не були присутні, але кожен вклад є дуже важливий, тому що основна місія Українського Червоного Хреста – це є допомога людям.
До співпраці з Червоним Хрестом долучаються організації різних напрямків. Активну участь беруть освітні заклади, у яких школярі чи студенти активно допомагають волонтерам благодійної організації.
В період повномасштабного вторгнення, в перші місяці, Товариство Червоного Хреста, власне, якраз і його волонтери, проводили курси домедичної допомоги, зокрема на базі волонтерського штабу, який був при Центрі науки та міській раді, власне, якраз для молоді. Дуже багато людей тоді приходили, власне, якраз і комунікували, і запитували. Інколи було таке, що по два рази навчання на день проходило, і це дуже важливо і дуже потрібно було, зокрема, і зараз.
У період повномасштабного вторгнення мобільні медико-психологічні бригади надали понад 620 консультацій.
Завдяки співпраці нашій з Червоним Хрестом від початку повномасштабного вторгнення багато внутрішньо переміщених осіб, а це насправді більше 30 тисяч було, які пройшли хто транзитом через наше місто, а хто вже залишився в нашому місту, постійно отримували допомогу, та яка на той час була надзвичайно важливою.
Звертаємось до наших партнерів, до наших донорів, як ми кажемо, до наших благодійних фондів, Товариства Червоного Хреста, оскільки в них є відповідні ресурси, в них є мобільність, в них є можливість надати дану допомогу.
Партнерська зустріч мала назву «В єдності сила». Саме завдяки цій єдності, говорять учасники, вдається допомагати іншим. Наприкінці зустрічі волонтери Товариства Червоного Хреста Україна вручили подяки своїм постійним партнерам.
На каналі TV4 стартує новий проект «Вижити, перемогти». 12 розширених сюжетів на актуальні теми про управлінські процеси та стійкість територіальних громад до викликів війни, роботу комунальників, енергозбереження у час випробувань, про укриття як створення безпечного простору, забезпечення стабільного економічного тилу, потреби і можливості ринку праці, допомогу в адаптації воїнів до мирного життя, проблеми сімей героїв, боротьбу з домашнім насильством, волонтерство як виклик часу. Сьогодні сюжет перший. За час повномасштабного вторгнення Тернопільщина стала прихистком для багатьох українців. Тернопіль називають рідною домівкою наші наступні герої. Вони чимало пережили і багато втратили, але зуміли відновитися і віднайти себе тут, у файному місті. Наші герої – яскравий приклад того, що криза спонукає навчитися чогось нового. Іноді руйнування нашого світу дає можливість збудувати на його уламках новий, ще кращий.
Повномасштабна війна змінила життя мільйони українців. Чиїсь домівки зруйновані, хтось мусив залишити житло, аби утекти від російської навали. Тернопільщина стала прихистком для більш ніж 70 тисяч людей. Руслан та Яна Велички з Маріуполя. 3 тижні перебування під обстрілами змусили й прийняти їх непросте рішення – покинути рідне місто.
Крім тих людей, які виїжджали просто з-під бомб, з-під граду, коли ти с утра до вечера: "Господи, помоги, спаси".
Щоб ми просто виїхали, доїхали туди, куди нам треба. Вирватися, просто виїхати.
Просто з этого ада і все.
Так, тому що це було дуже важко зробити. Ми там жили в своїх домах, в своїх квартирах, у нас все було своє, ми здавали, ми все втратили.
Ми втратили, собственно, життя втратили.
Так.
Згодом сім'я Величків не лише адаптувалася до нового життя у Тернопільській області, а й зуміла відкрити власну справу – пекарню. Про місце, де люди будуть смакувати свіжу випічку від кондитерських виробів до хліба, вони мріяли ще у Маріуполі.
Поштовхом до старту стала вивіска з орендою приміщення у Бучачі, яка перетворилася на першу пекарню.
Ми все в торгівлі були. Я в торгівлі, Руслан в торгівлі. І якось такого самого, але мама моя колись сказала йому: ну відкрий ти щось мені маленьке. Вона дуже любить пекти торти. Торти, тістечка. Я говорю, мам, ну що ти кажеш? Ну, в смислі, ну, щоб кава там була, ну щось таке маленьке. Я тепер постійно це згадую.
Таких пекарень сім'ї Величко на Тернопільщині за 2 роки з'явилося 4, з них діючих 3. Та аби досягти результату, довелося подолати неабиякі труднощі. Перш ніж найняти людей на роботу, їм самим довелося плідно працювати.
Коли там перша у нас пекарня була, чесно, я на третій день я вже ридала. Я говорю, я не можу, ну це дуже важко. Я вже просто сльозами такими ридала. Цей каже, ну все, значить закриємось. Який закриємось, давай далі.
Завдяки підтримці одне одного та спільному бажанні йти далі з'явився і результат. В одній з пекарень відвідувачі тепер можуть побачити фрагменти краєвидів рідного міста Яни та Руслана – Маріуполя.
Центр міста, тут якби трошки моря.
Про рідне місто Яні та Руслану нагадують старі вулиці та Тернопільський став.
Біля Шашкевича паралельна вулиця, я їду, і я кажу, це як наша італійська вулиця. От я їду, і у мене прям такі, ну, спогади, що от я їду по нашим вулицям, от дуже-дуже таке схоже.
Даже нам більше сподобалось там, чим там Львів, там і Франківськ, наприклад.
Да.
Тобто якось так там нас нічого не зацепило, а от тут нам то щось є таке.
Ну, я
Тернопіль навіває теплі спогади про рідне місто і Вікторії Кузнєцовій з Чугуєва, що на Харківщині. Жінка тут вже 2 роки і також ніколи не думала, що інше місто стане для неї другою домівкою.
У мене таке відчуття, що я тут уже все життя живу, навіть більше, ніж в своєму місті, чесно. Бо дуже гарно до мене люди поставились тут. Знаєте, якби не люди, то 100% мені би тут не подобалось. Все завдяки людям, за те, що вони до мене дуже гарно поставились.
Вікторія – танцівниця та тренерка з 11-річним досвідом. В рідному місті вона мала власну студію, де навчала танцювати у різних стилях і жанрах. Упродовж місяця звикала до Тернополя, згодом зрозуміла, що робити та куди рухатися далі.
Треба щось робити, йти працювати. Сама почала писати в різні студії, те, що в мене досвід вже 11 років, я вдома мала свою студію. І почала писати в різні студії, і дуже багато дівчат, які погодилися, щоб я до них прийшла працювати.
На сьогодні Вікторія працює у 4 танцювальних студіях. Завдяки танцю вона допомагає і місцевим жителям, і внутрішньо переміщеним особам відволікатися від поганих думок та постійного стресу під час війни.
Всім бажаю ніколи не сидіти на місці, це 100%, особливо людям, які тільки приїхали сюди. Не треба сидіти і плакати, да, війна, нам дуже тяжко, але навпаки, всі повинні працювати, не сидіти на місці і не, особливо, щоб не було ніяких депресій.
Тернопільщина таки зуміла стати домівкою для наших героїв, адже Вікторія Кузнєцова вже не планує повертатися у рідне місто. Вона задумується навіть про те, аби започаткувати власну танцювальну справу у Тернополі. Яна та Руслан Велички будуть і надалі працювати, аби свій сімейний бізнес масштабувати. Однак, як і всі українці, вони мріють жити у мирній, але вільній і незалежній країні.
Герої не вмирають. Виставку під назвою «Полк Азов. Янголи Маріуполя» відкрили у Тернополі. Присвячена вона полеглим бійцям полку Азов. Створили її за ініціативи родин захисників з усієї України. З історіями воїнів, що мужньо захищали Маріуполь та Азовсталь, відтепер можна ознайомитись у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
З девізом «Хто як не я» 223 бійці полку «Азов» загинули під час російського вторгнення в Україну. Їхні портрети з коротким життєписом представили у Тернопільському краєзнавчому музеї. Усі вони – добровольці, яких об'єднали спільний ворог та любов до батьківщини. Середній вік загиблих – 27-30 років, а наймолодшому у січні 2022-го виповнилося б 18. Авторка виставки Віра Литвиненко. Її син Владислав Литвиненко з позивним «Вектор» теж загинув при виконанні бойового завдання у Маріуполі.
Ця ідея виникла, коли ми почали страшні звістки ці отримувати. Весь світ в режимі онлайн спостерігав за обороною Маріуполя, як ці відчайдухи воювали в повному оточенні, без інформації, зв'язку майже не було.
Тернопіль – 10-те місто, де виставка «Полк Азов. Янголи Маріуполя» побувала у пересувному форматі. Біографію кожного азовця можна прочитати українською та англійською мовами. Організатори ведуть перемовини про вивіз виставки за кордон.
Вони таким рятували не тільки своє місто, вони виконували наказ вищого керівництва держави стримувати дуже велику переважаючі сили ворога на тому напрямку, щоб не втратити кордони. Тому їх подвиг мають знати не тільки в нашій країні, а й за кордоном.
Близько 700 захисників Маріуполя та Азовсталі дотепер залишаються у полоні. Для того, щоб пам'ять про героїв жила, потрібно діяти, наголошують організатори та закликають не забувати про донати на армію, зокрема для полку «Азов».
Мабуть, ворог не очікував такого супротиву шаленого, який оборонці Маріуполя влаштували їм в Маріуполі.
Тому вони їх не міняють. Дуже важко йдуть перемовини щодо обміну азовців.
Виставка «Полк Азов. Янголи Маріуполя» триватиме до 5 березня. Відвідати її можна безкоштовно у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.
І на сьогодні у мене все. Зустрінемось у наступних випусках новин. На все добре.